Що потрібно знати про трасу в Нідерландах? Зандворт відомий своїми нахилами траси та перепадами висот. Стартова пряма не дуже довга, тому навіть із Д Р С обганяють тут рідко. Затяжний перший поворот, а потім різкий другий і третій. Тут важливо вийти з правильною траєкторією, бо у наступному повороті буде важко втримати машину через нахил траси. Далі зв'язка середньошвидкісних поворотів, тут болід легко зриває, особливо якщо сісти на зовнішню траєкторію. Один із найскладніших поворотів, висока швидкість і траєкторія майже сліпа. Помилка тут закінчується гравієм. Технічна секція, тут боліди часто ковзають і важко знайти зчеплення. Але це важливий момент для атаки, бо після десятого повороту починається довгий розгін. Саме тут друга Д Р С-зона. І після неї повільна еска. Це шанс для обгону, але дуже ризиковано, бо траса вузька. І розгін перед останнім поворотом, тут головне вийти максимально швидко, бо далі легендарний нахилений бенкінг, на вході у який починається Д Р С-зона, яка веде на фінішну пряму. Ось така траса нас очікує на ці вихідні, а якщо у вас є якісь питання, то задавайте в коментарях.